Усім привіт! Ви знову на каналі Що в коробці. Ми розпаковуємо посилки з Укрпошти, які отримали, викупивши їх на аукціоні. Сьогодні буде випуск з двадцяти коробок. Давайте почнемо. Тож, я беру свої ножиці і беру посилочки. Ось тут вони у мене лежать. Подивимося, що там. Інший лот. Тут можуть бути інші посилки. Ми вже, ну, вони не тільки китайські будуть, а різні. Тому подивимося разом, що всередині. У нас знайома вже нам фігня, правда ж? Правда. Пральну машинку. Ну, таких речей у нас вже багато, всі їх знають. Вот. Так, ідемо далі. Знову витягну якусь коробку. Тут очередні плоєчки. Очередні плоєчки. Так, плоєчка раз. Плоєчка два. Дві плоєчки замість однієї, це теж приємно. Давайте йти далі. Так, <clears throat> ось така маленька посилка. Тут щось, бачите, запаковане якось похабно. Щось дуже легеньке. Так, ну давайте вскриємо, подивимось разом. І переконаємось, що всередині щось цікаве або ні. Так. О, Боже, ну і запакували. Так, так, так. Воу, тут якась електроніка. Я думаю, що це наушник-телефон. Ну, такий, знаєте, hands-free телефонія. Коли в машині їдеш, то просто нажимаєш і він дзвонить по Bluetooth. Прикольна і дуже корисна річ для водіїв та й взагалі. Ну щось. Йдемо далі. Йдемо далі. Давайте. Опа! Отака посилка. Так, ну дивіться, вона гнеться і тут якась футболка. Ну, типу, якийсь одяг. Або щось на це схоже. Не буду загадувати. Відкриємо і подивимося разом. Так, о, о, що це у нас? Наступний випуск я покрию цим стіл. Будемо знімати. Класно, це корисно. Так, поки що відкладемо його сюди. Ну і підемо далі. Значить, з цього боку у мене запаковані посилки, з цього боку я кладу розпаковані посилки, щоб було зрозуміло. Так, що, наступна посилочка. Візьмемо ось це. Так, тут якийсь балончик. Я думаю, по вазі і по формі, що це такий балончик для автомобіля, який ми вже розпаковували. Да, я, бачите, був правий. Це отака от штука для автомобілів. Ну, давайте дивитися далі. В них теж були цікаві речі. Так, що? Ну, розумієте, да? Ще одна плоєчка.
Я надіюся, що плоєчок буде, ну, хоча б ну, до десяти, а не більше. Хоча, бачите, знову плоєчка. Хоча, що загадувати, як буде, так і буде. О, міні-конвертик. Цей китайський. Цей китайський одинадцять центів коштує. Давайте перевіримо, чи цікавіша тут річ за одинадцять центів, ніж а, ця плоєчка. Навряд чи, навряд чи. Це, господи, а що це? Не знаю. Якийсь брелок. Так, тут якийсь брелок, брелочок, а який розкручується. Розкручується. Ага, це міні-викрутка. Це хрестовинна міні-викрутка, а з цього боку. Та, з цього боку інша міні-викрутка. О, це прикольний брелочок, такий для годинникового майстра. Йдемо далі. Йдемо далі. Отака посилка. Що тут у нас? Запаковано так, що ну його. Картона напіхана всякого. Що хочу сказати, що Укрпошта перестала приймати посилки ну, негабаритним товаром. Ну, тобто, в таких упаковках вона більше приймати посилки не буде. Лише, ну, прямо нормально запаковані. Тому далі вони будуть, ну, форматніші. Що ми тут дивимося? Скриваємо, скриваємо. Багато картону. Так, тут щось. Ну, навіть є інструкція. сто двадцять гривень. Лопатка для хлібопічки. <laughs> Це річ практична, тільки коли у вас є хлібопічка і то зламана. Давайте підемо далі. Я щось там намацаю і відкрию. О, тут якась важка. О, тут взуття. Взуття, якісь тапки або босоніжки. Або щось таке. Давайте разом відкриємо і подивимось. Оп, оп, оп. О, що це у нас таке? Тут якісь секондовські макасіни. Макасіни, бачите. Так, ну вони трохи хожені. Як є, так є. Йдемо далі. Так, ось теж китайська посилка, один долар. один долар. Що у нас тут за долар? Що у нас тут за долар? Відкриваємо, відкриваємо. Якийсь фонарик. Ого, фонарик. Ну, це дуже корисно в ці часи вимкнення світла. Так, що у нас? Да, дійсно, фонарик. Фонарик. Отакий. Я бачу, тут є декілька режимів. На лед-лампі, більше-менше, ще й таке домашнє освітлення. О, світить. Мигає. І тут світить.
І в нього карабінчик є, і зарядка від ю ес бі, тобто він на акумуляторі. Це дуже зручно. На доларі коштує. Але дуже, дуже цікаво. Цікавіше, ніж лопатка. Класно, йдемо далі. Так, ну що, тут книжка від е, формату, так, від нашого формату, скоріш за все, бо запакована дуже схожа на наш формат. Так, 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 так. О, боже. Так, вскрили. Що за книжка? <clears throat> Дорослих не буває. Життя після сорока. Памела Даркінсон. Ще й запакована. Так, це від нашого формату. Щось цікаве. Життя після сорока. двісті сорок гривень. Ну, тобто з доставкою, а без доставки сто вісімдесят. Йдемо далі. Так, ну щось таке невеличке хочу відкрити. Ось таке. Щось тут написано, напаковано. Не знаю, треба подивитися. Дивитися. Так, фу, все понятно. Тут штуки для пральної машинки такі. Ну, оці кубики. Не буду далі розпаковувати. Я знаю, що це. Ось тут. Тут, я думаю, що тут скло для телефона, бо воно запаковано так плотненько і в два слої картона. І зачасту це скло для телефона. Так, це скло для телефона. Ну, я не здивований. І саме такого скла жовтого дев'ять D у мене вже достатньо багато. Так, малесенький конверт. А тут якісь марки. Тут написано постмарк, і це було за кордоном, бо така наклеїчка клеїться за кордон. Я думаю, що, блін, цей конверт вскривали, печатали, тут усе заліплювали його. Господі. Ну, я надіюся, що там марки ще лишились. Треба відкривати його крайне обережно, щоб їх не порізати. От. Якщо вони там є. Ну, бо тут якісь листівка чи марки дійсно. Так. Да, тут якісь марки. Так, так. Угу. Зброя перемоги. І набір марочок колекційних, хтось кудись відправляв за кордон, а воно туди не дійшло. Ну, прикольно, колекційна річ. Не те, що вона прям дуже багато коштувала, я думаю, що в районі гривень ста п'ятдесяти вона дійсно коштує. Клас. Це цікаво і приємно. Йдемо далі. Так. Отака посилка. Отака посилка. Так, тут щось теж англійською написано. Видно, кудись за кордон вона йшла, а може ні. А, якийсь одяг. Треба подивитися, що там за одяг. Да, щось новеньке, цікаве, напевно. Так, гарно запаковано.
Ну, хоч якось запаковано додатково. Що ми тут маємо? Тут маємо светр. Ого, йо-моє. Trouble. Светр з е, друком на ньому. Написано Trouble, а з іншого боку намальований автомат Калашникова. Написано назначення п'ять сорок п'ять міліметрів. Якісь зайчики нарисовані. Що це за мужики, я не знаю. Якісь зайці. Ну, я не в курсі цього тренду. Ха. Ну, але от є запаковано гарно. Треба буде дослідити. Ну, і по розміру вона плюс-мінус така. Ну, М-ка, Л-ка. Ну, ви самі побачили. Дивна, цікава річ з калашом ззаду, якимось мужикам, може, це якась а, підпільна держава. Давайте дивитись далі. Так. Ось такі. Далі підуть якісь коробочки. Коробочка номер раз. А, ну, тут по марках нічого не скажеш. сто грам написано було, ціни немає. Написано звідки, можливо, закордонна, бо запакована прям дуже добротно вона. Тут взяли здоровенний пакет з супермаркету і обмотали цю маленьку коробочку в двадцять слоїв. О, слої, слої, слої. Господи. Так, ну так і є. Вона ще якось заклеєна. Що з нею не так? Так, ми відкрили. Що тут у нас є? Значить, п'ять болтов. Штука. Що за штука? Я думаю, що ці п'ять болтов для того, щоб цю штуку посадити кудись. Ручка. Ну, не ручка, а може вішалка. Друга. З дуба зроблено. Гарна, морена. Ну, буде, певно, такі якісь штуки. Що це, вішалки? Ну, блін, щоб отак на один метод, на одну вішалку цілих два болта в стіну вбивати. Це повинно бути щось цікавіше. Так, а що це таке? Template for installation. Вот. Я поки що не здогадуюсь. Ну, отака річ. Йдемо далі. Так, йдемо далі. Ще одна коробочка. Ця коробочка легша. Тут щось шарудить. І я думаю, що це знову підставки під є. М-м-м.
Так і є. Так, що, що, що? Відпакуємо відразу ось це. Тут, зрозуміло, а, це скло з Китаю замовлене. Скло для телефону. Що за телефон? Тут, понятно, не написано. Не написано. Ще одна коробка з плойками. Так, тут теж дві плойки, отака зелена гарна. Такої ще не було. І коричнева темна. Остання посилка в цьому випуску буде, ну, така велика. Така чорна, велика, запакована як попало. В сміттєвий пакет. Думаю, тут якийсь одяг типу секонда. Бо це типово для... типове пакування для цього. Так. Пакет, там в пакеті ще один пакет. Простор. Так, тут жіноча сумка. Оу, але хороша. Хороша і дуже нова. Майкл Корс. Отака от сумка, як ви бачите. Прикольно. Це остання найдорожча, певно, посилка з цих всіх, що ми відкрили, і найцікавіша, бо нова і якась практична річ. Дякую, що були зі мною. Чекайте наступного випуска, ставте лайки, підписуйтесь, щоб їх не пропустити, а ми будемо далі відкривати посилки і дивитися, що в них разом. Па-па!